Вафельний торт, куштуючи який важко зупинитись. Харчовий наркотик ваших потреб. Кількість усіх інгредієнтів буде вказана внизу під відео. Банан ріжемо на тоненькі кільця. Відкриваємо банку згущеного молока. На тарілку кладемо перший вафельний корж та змазуємо його згущеним молоком. Поверх кладемо інший корж. Гарненько притискаємо рукою. Та знову змазуємо його згущеним молоком. Викладаємо наступний корж і знову притискаємо. Змазуємо його арахісовою пастою та викладаємо зверху порізані на кільця банани. Одного банану якраз вистачає для одного слою. Поверх кладемо наступний корж вафельний та притискаємо рукою до бананів. Змазуємо його згущенкою. Накриваємо ще одним вафельним коржом, який змазуємо арахісовою пастою. Знову аналогічним чином викладаємо банани та накриваємо вафельним коржом, який в свою чергу промазуємо згущеним молоком. Притискаємо корж рукою. Можна перевернути догори низом, оскільки нижня частина вже гарненько пропиталась. Ріжте та куштуйте його одразу або дайте йому постояти. Благословенно смачно! Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Смачного!